За вже усталеною традицією, Міністерство оборони України оприлюднює щорічне видання «Біла книга. Збройні сили України». Презентація англомовної версії відбулася для військових аташе, акредитованих в Україні.
Військово-технічне співробітництво з 62 країнами світу та збереження конструктивного діалогу з НАТО і Європейським Союзом. Такими є головні пріоритети міжнародної діяльності Збройних сил України.
Фактично підрозділи від усіх видів Збройних сил взяли участь у 17 міжнародних військових навчаннях. Із них 10 військових навчань в минулому році були проведені на території України і 7 поза межами України.
Біла книга 2011 – це вже сьоме видання. Зі щорічника громадяни України та іноземці можуть отримати неупереджену інформацію про стан українського війська. На відміну від попередніх, цього року в книзі більш змістовно і широко висвітлено дані про співпрацю з іноземними арміями світу.
Well, the process as a whole, we see it happening, and it's very important to Ukraine in the first instance.
Питання в тому, щоб Міністерство оборони України шляхом перекладу цієї книги надало інформацію, яка робота проводиться, які процеси відбуваються, і зробити таку інформацію прозорою. Ще хотілося б сказати, що процес реформування Збройних сил триває у багатьох країнах, і для нас, як для представників оборонних відомств цих держав, важливо, аби цей процес в Україні відбувався прозоро.
And for us as military attachés representing our nations, it is important that it is done in a very, very well and regular way.
Після презентації Володимир Можаровський відповів на запитання військових аташе і подякував їм за плідну співпрацю.
Подякувати вам.